Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Завершилися великі свята в Одеській єпархії, та я хотів би з вами поговорити про аналітику. Бо сьогодні дуже багато ми бачимо на різних е, соціальних мережах, в новинах інформацію про те, що Українську православну церкву не підтримують.
вісімдесят п'ять відсотків українців вважають, що влада має втрутитися в діяльність У П Ц М П. шістдесят шість відсотків переконані, що цю церкву в Україні взагалі треба заборонити. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з двадцять шостого травня по п'яте червня.
Тож давайте зробимо аналітику. Чи правда, що після повномасштабного вторгнення відношення до Української православної церкви різко змінилося е, стосовно наших людей і парафіян? Я хочу, щоб ми подивилися на прикладі тих свят, які відбулися в Одеській єпархії. Ми бачимо, скільки людей приїхало на ці свята для того, щоб побачити блаженнішого митрополита Онуфрія, для того, щоб розділити молитву. І це були не вихідні, це були будні дні. Тобто люди звільнилися від своїх справ, від своїх робот та приїхали сюди для того, щоб побачити митрополита Онуфрія, розділити свої молитви з одеським священством та гостями нашої єпархії. Та хочу я звернути вашу увагу на наші соціальні сторінки, які є дуже важливим прикладом того, які цифри сьогодні реальні. Бо Одеська єпархія – це не вся Українська православна церква. Одеська єпархія – це не якась із помісних церков. Та ми бачимо, що охват нашої аудиторії набагато більше, ніж охват сторінок помісних церков. І це не просто тому, що ми займаємося активно такою діяльністю, а тому, що наших вірян дуже багато. І дуже багато вірян, яким цікаво спостерігати за тим, що происходить в Українській православній церкві і Одеській єпархії. Бо Українська православна церква, вона, ну, найбільша, мабуть, сьогодні в Європі по е, численності своїх храмів та своїх вірян. Отож, давайте ми з вами подивимося. Хресна хода переглядів тридцять вісім тисяч, лайків дві тисячі шістсот та дизлайків двадцять два. Слідуюче відео – це спів пісні сербської «Віра вічна, віра славна», яку виконує наш архідіакон Андрій. І ми бачимо, скільки переглядів. Багато, там ми бачимо дванадцять тисяч лише лайків та лише шістдесят дизлайків. Дизлайки ставлять ті люди, яким не цікаво наш контент, чи може вони навіть з якоюсь агресією відносяться до того, що робить Одеська єпархія та Українська православна церква. Там ми бачимо хресна хода з мощами преподобного Кукши Одеського. сто шістнадцять тисяч переглядів. І це лише на Фейсбуці. Це я не говорю про другі соціальні мережі, де також у нас великі охвати. Ми завжди кажемо, і наша віра говорить про те, що церква – це не споруда, це не адміністративна організація, і це навіть не ієрархія церковна. Церква, в першу чергу, це люди, яких об'єднує і церковна ієрархія, і люди, які знаходять свій прихисток для молитви в своїх храмах.
І тому, якщо сьогодні ми кажемо про заборону У П Ц, що ми сьогодні забороняємо? Ми забороняємо всіх цих людей. А ці люди по охватам наших сторінок – це громадяни України з українськими паспортами. Ці люди, громадяни України, приїжджають на наші богослужіння. Та ми бачимо на відео, що останнім часом, коли питання про заборону У П Ц піднімається знов і знов, наших вірян стає ще більше, бо вони сьогодні задумуються, а зможу чи я завтра піти в храм і побачити свого священника. І тому сьогодні наші храми наповнюються, перегляди не зменшуються. Тому цікаво нам з вами сьогодні проаналізувати, то хто навмисно сіє в нас цю легенду про те, що Українська Православна Церква не підтримується, люди з неї уходять та храми пусті. Якщо ми з вами реально бачимо зовсім другу картину, де більшість віруючих людей України знаходяться в Українській Православній Церкві під головуванням блаженнішого митрополита Онуфрія. І тому, забороняючи нашу церкву, забороняється і більшість віруючих нашої країни. Кому це сьогодні вигідно під час війни сіяти розбрат та настраювати людей проти своєї держави? Давайте з вами проаналізуємо.